Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Знаєте, як я чекала цього дня, тому що 2 неділі були свята. Був Новий рік, до того було Різдво, і в ці дні не було ринку. І я вважала так, от дочекаюсь, дочекаюсь цього дня і піду з таким натхненням. І вчора Аня мені пише в WhatsApp: а ти знаєш, що завтра весь день буде дощ? І так у мене настрій впав, тому що чекаєш, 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 чекаєш. Ну, якщо дощ, у нас дуже мало продавців приходять на ринок, тому що більшість з них стоять так, під відкритим небом, і коли дощ, вони не хочуть навіть виходити. Ну, що робити? Зібралась, пішла. І, до речі, день був таким більш-менш непоганим, тому що дощик був не дуже сильний. Навіть були такі періоди, що не було доща. Зараз, у другій половині дня, дощ такий, що там ніякого ринку не було б зовсім. Ну, але ж як є, так є. І те, що я щось купила, <laughs> такий не дуже, скажімо, вдалий день, то я вважаю вже добре. І ось починаю я з брошки, яку, знаєте, як то кажуть, не помітити неможливо, бо ці стрази, які мають покриття Aurora Borealis, вони так сяють, що, звісно, я як мінімум беру в руки такі речі і роздивляюсь. І тут, коли я взяла, я навіть не зразу зрозуміла, але потім, бачите, це павич. Ось дивіться. І я дуже люблю цю тему. Я вважаю, що в мене ще не дуже багато брошок з зображенням цієї птахи. І, знаєте, навіть ті, що у мене є, я не можу сказати, що всі вони такі дуже-дуже цікаві. Є такі, як то кажуть, прохідні. А ця, я вважаю, дуже гарний екземпляр в мою колекцію. Майже всі стрази тут з покриттям АБ. І лише, бачите, оцей такий червоний страз, це прикраса, ну, як корона на голові цього павича.
Брошка вінтажна, ось подивіться на її зворотній бік. Ви бачите, що ну так зараз не роблять. Це дуже багато роботи, бо це кілька шарів, бачите, один, другий, третій. І все це вигнуто, це теж вручну. Вигнуто, припаяно, вигнуто, припаяно. То я вважаю, що брошка відноситься десь до 60-х років. Може, навіть до кінця 50-х. І мені здається, що це європейська робота. Дуже я задоволена її, хоч коли я <laughs> в кінці ринку показувала Ані цю знахідку, вона роздивилася, я навіть і не побачила. От дивіться, тут, якщо вважати, що повинна бути симетрія, то тут у нижньому рівні один, другий, і тут голова, шия, один, і немає другого тут. Я навіть не побачила цього і вдома вже з лупою роздивлялася, бо шукала залишки основи. Бо тут немає нічого, щоб вставити цей страз. Ні, нічого там немає. Мабуть, це якийсь брак з самого початку. В природі не все симетрично. Я буду вважати, що це, ну так, трапилося, що у цього павича отакий хвіст. Ще одна моя знахідка, отака брошка у вигляді годинника. Ну, може, такого нічого особливого, до того ж тут бракує багато стразів, отут зверху, тут, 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 ну, ви самі бачите. І мені здається, що повинні бути стрази там, де цифри. Ось, бачите, це такі нібито лунки. І мені здається, що там теж повинні бути стрази. Як ви вважаєте? Шукала в інтернеті аналоги, але нічого не знайшла. Але вважаю, що брошка ця стара, бо, ось подивіться, от таку вона має застібку. Показую. І оцей циферблат, він зроблений з перламутра. Ну, я вважаю, що це можна побачити, що ці лунки для цифр, вони не дуже <laughs> рівно. От дивіться, ця і ця, тут така відстань.
велика, і тут така маленька. Багато ручної роботи. Я так вважаю, що це брошка якихось 50-х, 60-х років, щось таке. Вже розгляділа потім, коли купила, що тут є, бачите, таке кільце. І, мабуть, тут ще був якийсь підвіс. Ну, може, тут була якась така прикраса, ну, страз, наприклад. Може, тут був ключ, це логічно, поруч з годинником. А може, якась пташка. Знаєте, годинника вверху є такі варіанти годинника, коли вилітає пташка і каже ку-ку-ку-ку-ку-ку. Не знаю. Якщо хтось щось знає, допоможіть мені. Ніякого маркування ця брошка не має. Але, знаєте, я задоволена, що я її купила. Якась вона така дуже мені симпатична. А ще купила отаку брошку. Вона мені здалася оригінальною, ну, у вигляді якогось головного вбрання. І перша така думка у мене, що це такий кашкет, як безкозирка у моряків, і саме у французьких моряків. Чого я так подумала? Мабуть, тому що я це бачила в фільмах, і один з моїх улюблених фільмів – це «Шербурзькі парасольки». І там все проходить в місті, які є порти, там багато моряків. І вони ходять в таких безкозирках. Ну і прийшла додому, почала дивитися, може, я помилилася. Ні, ви знаєте, так і є. Це саме французькі кашкети безкозирки. Ну, так, знаєте, приємно було констатувати, що я відразу впізнала, що це. Так, я побачила, що тут є трошки, тут бракує двох стразів, тут бракує одного страза. Ну що ж, пошукаю. Дуже оригінальна частина саме французького кашкета – це помпон червоного кольору. Кажуть, знаєте, що є така романтична легенда. В середині 19 сторіччя французька імператриця Євгенія прийшла на борт якогось великого судна, щоб зробити, ну, таку екскурсію. І дали супроводжувача, який її водив там по цьому кораблю. І він вдарився десь так, що з голови пішла кров. І імператриця винула свою хустку, дала йому, він її приложив до своєї голови, і вона, ця хустка, так наповнилася кров'ю і стала червоною. І з цього часу на безкозирках французьких моряків червоний помпон.
Ну, знаєте, я так прочитала цю легенду, думаю, гарний супроводжувач для можновладної особи, що він десь не знає так добре свій корабель, що голову розбив. А потім подумала, ну добре, хоч що імператриця нічого не розбила, бо то був би зовсім скандал. Ця брошка непроста, вона має походження і має свій вік. Отут написано Дах, ну, тут написано Spain, Іспанія. Так, скоріш за все, ця брошка зроблена десь в 50-х, 60-х роках. Дома пошукала в інтернеті, думала, може, це є таке, знаєте, напрямок таких брошки з кашкетів морських. Ні, немає. Не знайшла я нічого. Хоч, може, і є, але я нічого більше не знайшла. Так що так. А ще купила такий розарій української вервиця, який зроблено з перламутру. Мені дуже подобається старий перламутр, а це саме старий перламутр, бо розарій має десь так 100 років, вважаю я. І тут мені дуже сподобалося, що ці намистини, вони не однакові. Знаєте, виглядає так натурально, нібито їх знайшли такими <laughs> самим життям вони отполіровані і поставили тут. Ось так мені так подобається, що вони саме не однакові. А то знаєте, коли зроблено, що всі однакові, одна така думка, що це щось штучне. А тут таке, як в житті. Не всі однакові. Оця частина розарію. І ви знаєте, я придивлялася, це схоже на срібло. Ну, як виглядає, як срібло. І навіть, знаєте, одна із перевірок – це потерти його добре і понюхати. І має такий специфічний запах. Тут має. Так що я вважаю, що це срібло. Лише ця частина, тому що ланцюжок тут ні, тут не срібний, можна побачити, такий потемнілий. І хрестик, щось мені здається, що він не був тут, був тут якийсь інший. Це додали пізніше. І ще одна брошка, яку я купила на нашому блошиному ринку, ось ця. І я не так давно показувала мої знахідки, камеї, які зроблені з кістки. І ця брошка теж вона зроблена з кістки. От дивіться, як вона вирізблена.
Ось такий зворотній бік вона має. Навіть ви, може, побачите, тут є такі лінії, які характеризують саме кістку, лінії Шрегера. І застібка така не дуже сучасна, не дуже і стара. Я б не сказала, що це якийсь там 19 сторіччя, але не пізніше середини 20-го сторіччя. Отак вона зроблена. Дуже тонка, от дивіться, яка тонка ця основа. І зображена тут, як бачите, троянда. І оцей орнамент, який тут є, я так з першого погляду подумала, що це мені нагадує щось таке з культури середземноморських країн. Ну, таке щось грецьке, бо схоже на меандр. Ну і пам'ятаючи, що великі такі центри, де робили прикраси з кістки, це Ербах у Німеччині, Д'єп у Франції. Ну, так вважала, що між Францією і Німеччиною це зроблено. Ну, прийшла додому, почала дивитися. І, ви знаєте, для мене було таким відкриттям. Ну, саме я знайшла брошки саме з таким орнаментом. Я вам зараз покажу їх. І ось такий орнамент, бачите, в двох різних брошках, але написано, що то старовинні китайські брошки. Тож ця брошка теж китайська. Це добра <laughs> новина, тому що прикраси старого Китаю мені теж подобаються. Тоді, в середині ХХ століття, вони багато прикрас робили ще дуже-дуже гарно. Тонка робота. А шедевром сьогодні вирішила зробити це намисто, яке, коли я побачила, воно мені так сподобалося. Бо така класика. Біле, чорне, так, скло, перлини. Бачу, що перлини мають гарне покриття, все. Ну і якщо мені щось подобається, мені треба взяти в руки. Знаєте, коли я дивлюсь в інтернеті на якісь сторінки, де продають прикраси, і я не можу їх відчути руками, то мені дуже важко склати своє враження.
І коли я взяла в руки це намисто, я зрозуміла, що зроблено воно з пластику. Тут мене розчарувало, тому що оце пластик все, ці перлинки теж з пластику. Ну, потім така друга думка була, ну, бачите, тут 5 великих ниток. І може це добре, що пластик, тому що важило б воно дуже. До того ж, застібка мені здалася, от дивіться, дуже гарною, такою, якось не для дешевої прикраси, погодьтеся. І знайшлося тут маркування. І маркування Pierre Balmain, Париж. І копірайт. Я так, знаєте, так, Pierre Balmain, що це, хто це. Прикрас у мене від цієї фірми не було, тому так, я не зовсім зрозуміла. Але ім'я так вважала щось знайоме. Ну, Париж, вирішила, що вже треба поборотися за цю прикрасу. Кажу поборотися, тому що у нас такі ціни на ринку. Ось зроблю невеличку паузу і покажу вам маленьке відео. Закінчились свята. Я вважала, що на нашому ринку всі продавці хочуть продати поскоріше щось, тому що не працювали вони 3 тижні. І ось побачила брошку. Ну, така собі гарна брошка. Подивилася зворотній бік, побачила лебедя, Сваровський, і питаю, скільки коштує. І він мені каже 120 євро. І я його питаю, скільки? І він мені каже 120 євро, тому що в магазині така коштує більш ніж 300. Отак от. Отакі у нас ціни на блошиному ринку. Бачили? А я прийшла додому, подивилася в інтернеті і знайшла цю брошку і не зробила фото, щоб піти в наступну неділю, показати йому, сказати, що він не має права ставити такі ціни. Ну, повертаюсь до П'єра Бальмена. Це був дизайнер, який займався одягом. І почав він свою кар'єру ще до Другої світової війни у Парижі. Після Другої світової війни він відкрив свою власну фірму, бутік, де його клієнтами були і Софі Лорен, і Жан-Поль Бельмондо, і Бріжит Бардо, і інші французькі зірки.
Але він займався одягом, і лише десь в 70-х роках він почав займатися і прикрасами, і саме біжутерією, яку називали високою біжутерією. І вважається, що 70-ті, 80-ті роки – це найбільш цікаві прикраси, які були зроблені на цій фірмі. І я подивилася в інтернеті саме з маркування. Маркування було різне, і таке маркування, яке має це намисто, воно відноситься до 80-х років. Тож, не так вже і погано, бо помер цей дизайнер вже в 80-х роках, і після його смерті ще деякий час випускали прикраси, але через кілька років вирішили прибрати його ім'я, і прикраси випускали вже з маркуванням Бальмен. Тільки Бальмен. Ось ці знахідки показала я вам сьогодні. Цікаво, а що вам сподобалось більш за все? Це ще не все. У мене є ще про що розказати і що показати, тому запрошую вас на другу серію. А сьогодні я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.